Доброго дня! Моя стаття, опублікована на сайті науково-виробничого центру «Добродія», наголошує на важливості вибору якісних БАДів зі США та порівнює підходи до контролю якості дієтичних добавок у США та в Україні. У США, на відміну від України, для дієтичних добавок не потрібна спеціальна державна сертифікація перед виходом на ринок. Але виробники повинні дотримуватись правил належної виробничої практики G M P і уникати рекламування БАДів як ліків. В Україні виробництво БАДів контролюється за допомогою спеціальної системи ХАСП. Первинні вимоги до виробництва, на мій погляд, більш строгі в Україні. У статті також акцентується на значенні сертифікатів якості таких американських організацій, як Consumer Lab, N S F International та U S Pharmacopeia для підтвердження безпечності та якості БАДів. Якщо ви купуєте американський БАД і він має подібний сертифікат, то можна вважати, що дієтична добавка належної якості. Американське агентство контролю за ліками і дієтичними добавками F D A, Food and Drug Administration, постійно відстежує ринок і вилучає небезпечні БАДи, що говорить про те, що на американський ринок частенько попадають БАДи досить низької якості. Більш детально про це можна прочитати в моїй статті «Як купити якісні БАДи із США», яка опублікована на сайті науково-виробничого центру фітопрепаратів «Добродія». Посилання на статтю на картинці внизу ліворуч і в коментарях до цього відео. Бережіть себе та до нових зустрічей!